Черкаські регіонали пустилися в партійний галоп опісля того, як Верховна Рада в суботу відправила у відставку президента Януковича. Фракція партії регіонів у міській раді після цієї звістки відразу оголосила про саморозпуск, а всі її депутати ще й вийшли із партії. Хоч колеги по депкорпусу закликали їх це зробити ще минулої п'ятниці на сесії. Вже екс-регіонали пояснили свій демарш різкою незгодою із керівництвом партії та країни, яке обрало насильницький варіант розв'язання громадських протестів в Україні. Припинила своє існування і фракція регіоналів у Черкаській районній раді. Усі її п'ятнадцятеро членів, як повідомляє видання «Про все», також написали заяви на вихід із партії. Аналогічні активно подають і депутати-регіонали обласної ради, зокрема ректор Черкаського національного університету Анатолій Кузьмінський, його колега із технологічного університету Юрій Лега. Також не бажають більше бути регіоналами голова облради Валерій Черняк і директорка кардіоцентру Світлана Журба. Нагадаю, раніше фракцію партії регіонів в облраді полишив єпископ Євангельської церкви Юрій Бієвець і підприємець Володимир Ходак.